Ну і про майстерність і компетентність українських збройних сил я б і хотів зараз поговорити з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу військово-морських сил, заступником начальника штабу ВМС в 4-20 роках, стратегічним експертом компанії «Соната». Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Хотів би розпочати з чого, пане Андрію? Ну от справді, на відео все виглядає дуже красиво і навіть, ну, просто, але це ж точно не проста операція. Ну, ці дрони, як мінімум, там мають вийти з точки А, пройти в точку Б там непоміченими, чи бодай обійти там якісь спостережні пункти. Як вам бачиться операція, ну, з того, що можна там, звісно, розповідати, в чому складність досягти от саме такого результату, який ми побачили сьогодні?
Ну, я так розумію, що наші військові, вони узнали про плани цього десантного корабля «Цезарь Куников», про оцю от логістичну місію, можливо, з Новоросійська до Севастополя. І ну, для того, щоб визначити маршрут, тут не треба якихось там великих знань, тому що цей маршрут відомий, і от на кінцевій ділянці, вже біля Севастополя, він фактично пролягає в межах 12-мільної зони біля Криму. А от тут, я думаю, що дуже вірно вибрали от наші гурівці точку рандеву оцих безпілотних апаратів з цим десантним кораблем, трохи на віддаленні від Севастополя. Чому? Тому що все ж от Севастополь, як в главній базі Чорноморського флота, росіяни змогли створити таку досить серйозну систему спостереження і нейтралізації протидії морським дронам, або там, як вони називають, підводним силам і засобам, підводним диверсійним силам і засобам. А от для цього у них там є і системи спостереження, і оптичні, і радіолокаційні, і авіація, і, кажуть, навіть дельфіни для цього є, і зброя там є в кількості достатній. А тут Алупка, как би, фактично пару годин до Севастополя, але там, ну, как би, гори, фактично нічого немає. І був такий розрахунок, що вночі корабль пройде цю ділянку, і зранку, я так думаю, заходить до Севастополя, вивантажує свій оцей вантаж, який вони там привезли, і потім там, я не знаю, там, можливо, повертаються зворотньо. Що цікаво, що вони везли в Севастополь, тому що, в общем-то, є такі припущення, що могли везти вони дуже різний вантаж, починаючи із боєзапасу, заканчуючи шахедами, які вони запускають фактично щоночі по Україні, по різним її, значить, куточкам. А от, тобто це важливо, що приблизно знали маршрути, час переходу цього корабля. Ну і, звісно, розрахували початок операції в нас. Ці дрони, вони досить швидкоходні, вони зайняли позицію. Вночі, значить, ну, в темну пору добу їм досить легко сховатися в більшості місць, за виключенням от тільки, ну, скажімо, підходів до підготовлених баз і пунктів базування, в першу чергу Севастополя. І під покривом нічної, ну, ночі, значить, вони здійснили напад на цей корабель. Корабель цей, ну, фактично, ну, старенький вже, він 86-го року, йому 36 років. Тобто він вже фактично 10 років як відслужив свій термін роботи, але замінити його нічим. І я знаю точно, що росіяни, вони дообладнали кораблі такого типу і додатковими кулеметами, і артилерійськими установками малого калібру. Але я так думаю, що чого критично не вистачає, це засобів ночного бачення. Тобто таких приладів, ну, фактично немає, або якщо вони є, то це дуже старенькі, що з часів радянських там той прилад, ну, нічого фактично не дає. От, тому що от якщо ви дивилися зйомки ГУР роботи по цьому кораблю, то там вночі його дуже гарно можна побачити через камеру самого, от зараз, бачите, таке враження, що це фактично день. А от хлопці, які сиділи на цьому Кунікові, вони не могли сказати, на що у них є така картинка з того боку. Тобто вони фактично рухались в темряві. Ну і от отримали як мінімум 5 влучень дронів. Корабель отримав дуже велику пробоїну, і от на лівому борту він в кінці так, скажімо так, приліг, і так, я так думаю, в такий спосіб він пішов на морське дно в районі Алупки, яке досить глибоке. Да, глибина там складає, можливо, як мінімум, ну, метрів 300, мабуть, в тому районі. А може і більше.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а от хочеться, ну, зрозуміти трішки, ну, бо в принципі це теж це не секретна інформація, там і ГУР, там і СБУ, здається, вони повідомляли, що, ну, там про ті дрони, які ми використовуємо часто, це там ці дрони Магура, але от загалом це як працює? От я розумію, там, як працюють FPV-дрони, так, до прикладу, це там окуляри оцієї віртуальної реальності, а от ці дрони, як вони загалом, ну, тобто наскільки має бути точною робота оператора, який керує цим дроном, як взагалі вони керуються?
Ну, я так розумію, що зараз, ну, опять же, із того відео, яке я бачив, на кожному дроні є оператор свій, він фактично бачить картинку в реальному масштабі часу. От, вона транслюється через супутниковий канал. Значить, і він той дрон, коли він виходить в точку, значить, ну, в точку він виходить, опять же, завдяки апаратурі навігації, тому що, в принципі, всі виконавчі системи стоять ну, на дроні, але дрон транслює всі ці показання туди от на берег. Оператор бачить, де знаходиться дрон, оператор бачить, де знаходиться ціль, виводить на ціль, візуально її значить, визначає, бачить ціль і фактично наближає дрон на повній швидкості до цілі. І коли дрон підходить до цілі, у дрона в носовій частині є такий контактний датчик, він фактично б'ється о борт корабля і виникає, значить, детонує боєприпас. Дрон вибухає, наносить враження кораблю цілі, ну і все, і сам, в общем-то, перестає існувати. Але, до речі, крайній раз міністр Федоров, до речі, на презентації Магури сказав, що да, вони хочуть зробити його модульного типу, тобто не обов'язково це буде дрон камікадзе, це може бути дрон для пошуку знищення морських мін, дрон для ведення розвідки, спостереження, охорони і, значить, тобто різного, і навіть для медичної евакуації.
Угу.
Тобто, представте собі, є така варіант, що десь ми втратили вертольот або літак, спостерігаємо, ну, наприклад, з повітряного дрону, наприклад, пораненого льотчика, який там знаходиться на поверхні.
Ну, була ж історія, до речі, одна спецоперація ГУР, коли там, щось я не пам'ятаю, скільки годин, там ледь не добу провів гурівець після операції в відкритому морі, і його знайшли теж.
Да, тобто такий дрон йде в район, значить, я так розумію, фіксує людину, підходить до людини. Ну, це такий електричний собі, електричний дельфін.
Угу.
І Значить, поранена людина, якщо є ще сили, якось фіксується і доставляється ну, досить швидко до евакуаційної точки. Тобто є такі різні варіанти, ударний один із них.
Пане Андрію, от цікаве запитання від глядачів наших. Клименко Юрій надіслав. Просить спитати, чи можуть дрони поблизу цілі, ці безпілотні так, апарати, поблизу цілі на якийсь час зачаїтись в засідці і чекати ворожий корабель, і чи можна так само ще в продовження запитання полювати ними на підводні човни?
Можна, я скажу, що ще до початку війни наші інженери українські робили багато таких розробок, і був такий варіант, коли дрон підходить в надводному положенні в точку, в район, потім він частково занурюється, і у нього над поверхнею води залишаються тільки сенсори, і він здійснює спостереження, і його знаходження під водою, ну, певним чином, ну, маскує його від того, щоб його, значить, виявили. А потім, коли він в засідці цей, значить, ідентифікує судно противника, він, значить, дуже швиденько впливає на поверхню і на високій швидкості зближається, наносить удар. От такі роботи були, але, на жаль, тоді їх не прийняли ніяк в Міністерстві оборони. Сказали, що це, значить, не актуально. Зараз, бачите, слава Богу, що це стосується підводного човна, я думаю, що це зараз єдиний варіант, як ми можемо боротися з російськими підводними човнами, тому що, в принципі, у нас є можливість отримати розвідінформацію по знаходженню підводних човнів Росії. Значить, нам треба, щоб дрон, опять же, це така собі торпеда, значить, протичовнова, отримав завдання, вийшов в район, здійснив допошук підводного човна. Ну і якщо він його знайде, то, значить, наблизився, атакував і наніс удар. Фактично це підход до корпусу підводного човна і підрив, ну, певної кількості вибухівки. Ну, вважається, що мінімум для того, щоб пошкодити такий звичайний підводний човен, як от у Російської Федерації, треба 40 кг вибухівки, значить, підірвати біля корпуса. Виникне тоді таке пошкодження, деформація, і підводний човен може, ну, отримати пробоїну. Ну, от так, тобто це завдання цілком рішаємо. Останні, скажімо, 5 років технології дуже серйозно, серйозно зробили крок вперед.
В плані спеціальних сонарів, так званих апертурних. І, ну, справа в тому, що якщо казати про класичні кораблі, то вони все одно використовують в качестві протичовнової зброї те ж саме, про що я вам кажу. Єдине, що вони самі доставляють її там десь там центральну частину Чорного моря. Ми зараз кажемо про те, що дрон запускається з нашої території, а з центральної частини Чорного моря ми отримуємо інформацію від різних джерел, в тому числі і безпілотних, про знаходження десь там ворожого підводного човна. І це коштує на порядок, просто на десятки порядків менше.
Дякую дуже, пане Андрію, за дійсно цікаву таку розмову. Глядачі пишуть: фантастика, які технології, аж не віриться, що це в реальному житті. Я вам дякую ще раз, пане Андрію, за те, що знайшли час нам так більш детально все пояснити. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС в 2004-2020 роках, стратегічний експерт компанії «Соната».